Еshoping.ua – це не просто онлайн-магазин косметики, це надійний партнер для тих, хто цінує красу та здоров'я. З дві тисячі тринадцятого року Еshoping.ua надає кожному клієнту не лише товари, але і якість, перевірену роками, на яку можна покластися. Їх вибір – це завжди тільки якісна професійна продукція для догляду за волоссям, нігтями та шкірою з Італії та Німеччини. Широкий асортимент, що налічує понад три з половиною тисяч продуктів та гарантує тільки кращі рішення для вашого догляду. Спеціалісти beauty-індустрії отримують не лише продукцію, а й знання. На семінарах та консультаціях з менеджерами ви зможете знайти відповіді на всі ваші питання від офіційних сертифікованих експертів. В цьому році магазин номінували на «Вибір країни дві тисячі двадцять три». Це визнання праці та зобов'язання перед клієнтами. Еshoping.ua – це не просто магазин, це вибір професіоналів, який завжди отримує визнання.